Десята година ранку, п'ятниця. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну, двісті сорокова доба. Ніч на Дніпропетровщині минула без сирен та ворожих атак. Перша за кілька місяців. Проте не забуваймо, що маємо справу із терористами. І зранку вже пролунало кілька сирен повітряної тривоги. Відомо про прильоти в Запоріжжі та Харкові. Тож будьте обачні. Ну і про ситуацію в Нікополі на цей ранок повідомив міський голова Олександр Саюк.
двадцять перше жовтня, п'ятниця. Ніч в нас без обстрілів, без надзвичайних ситуацій. Продовжуємо роботу з усунення наслідків попередніх обстрілів. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства виконують свої функції. Будьте уважні, слідкуйте за офіційними телеграм-каналами, не ігноруйте сирену. Хочу побажати вам доброго робочого дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна!
Ну і про ситуацію на Криворіжжі на ранок п'ятниці розповів голова районної військової адміністрації Євген Ситниченко.
Сьогоднішня ніч та вчорашній день в Криворізькому районі пройшли спокійно, без надзвичайних ситуацій. Жоден населений пункт нашого району обстріляний не був. Всі живі, здорові, ніхто не постраждав. На межі з Херсонською та Миколаївською областях ситуація повністю контролюється Збройними силами України. Тож, шановні, приводу до паніки немає. Ворог, оці рашистські організми, продовжують тероризувати, продовжують обстрілювати нас своїми шахідами та ракетами, а ми продовжуємо зберігати спокій, допомагати Збройним силам України, допомагати всім, хто потребує цієї допомоги, реагувати на звуки сирени, берегти свою родину і таким чином наближувати нашу з вами перемогу, а перемога буде за нами в триста відсотків, ніхто в цьому не сумнівається, і ви не сумнівайтеся, тому що в нас найкращі Збройні Сили України і найкращий президент. І ми, українці, незламна, непереможна і могутня нація. Слава Україні! Всім гарного дня!
У Кам'янському ніч минула без сирен. За попередню добу надзвичайних подій не зафіксовано, повідомив міський голова Андрій Білоусов.
Ну а наразі дізнаємося про те, яка ситуація у Ляшківській громаді, яка знаходиться на кордоні з Полтавською областю. Більш детально про життя селян та допомогу внутрішньо переміщеним особам розповіла очільниця сільської ради Юлія Омелян.
Громада в військовий час працює стабільно, контрольовано. Заклади освіти працюють на дистанційному навчанні, це школи, дитячі садочки. Всі готові заклади освіти, охорони здоров'я, всі готові в умовах працювати зимового часу. Хоча поки що і дистанційне навчання, але ми сподіваємося, що тільки буде можливість проводити очне, то ми вступимо в повній готовності до такого навчання. Здійснюється автобусний зв'язок, автобусні перевезення, магазини працюють стабільно, не закривалися жодного дня, перебоїв з продуктами не було, ціни на продукти були контрольовані. З перших днів війни наша громада почала прийняти, приймати цих людей. Це була перша Харківська область, потім Донецька, Херсонська, Луганська області, Запорізька. Майже двісті чоловік приїхало на нашу територію. Ми їх розмістили в своїх домівках, допомогли в забезпеченні продуктами харчування, одягом, опаленням. І на сьогодні близько двохсот чоловік і продовжує проживати в нашій громаді. Багатьом немає куди вже повертатися, тому зимуватимуть вони у нас, і ми до цього готуємося, допомагаємо, підтримуємо, як і має бути. Ми віримо в нашу перемогу, і ми не тільки віримо, ми робимо все для того, щоб перемогли. Ми робимо дуже, жителі нашої громади, ми робимо дуже багато для того, щоб зібрати кошти, приготувати їжу, забезпечити ліками наших доблесних воїнів.
Ну а тим часом Україна перейшла до режиму тотальної економії електроенергії. Із сьомої ранку і до одинадцятої вечора промислові підприємства, торговельні центри, офіси, побутові споживачі. Це вимушений крок для відновлення балансу енергосистеми. І від цього залежить її життєздатність. До мешканців області звернувся перший заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Володимир Орлов.
Кожного дня ворог б'є по критичній інфраструктурі. Страждають в першу чергу енергетичні об'єкти. Нам разом необхідно скоротити споживання електроенергії. З сьомої ранку до двадцять третьої вечора прошу всіх відключити енергойомні прилади. Окремо хочу звернутися до бізнесу. Вітрини, бігборди, сітилайти відключити. Освітлення в магазинах, кафе, ресторанах, торгівельних центрах обмежити там, де можливо. Це наш спільний вклад в перемогу. Або ми разом заощаджуємо, або сидимо без світла. Дякую.
Продовжуємо випуск. Усі світові лідери мають дати Росії зрозуміти, що теракт на Каховській ГЕС прирівнюватиметься до застосування зброї масового ураження, сказав у зверненні за підсумками доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Сьогодні взяв участь в засіданні Європейської ради. Тема захисту України і нашої енергетичної безпеки була серед головних на цьому саміті. Поінформував колег про нові терористичні кроки Росії і про наші потреби, щоб захиститись і від цієї форми терору, направленого проти енергосистеми. Російські війська продовжують наносити удари ракетами і дронами по нашим електростанціям. Зрештою, і така російська підлість зазнає провалу. Ми робимо все, щоб отримати для України більше сучасних та ефективних систем П П О і ПРО. І буде день, коли ми прозвітуємо, що українське небо стало повністю захищеним від російських ракет, іранських дронів і будь-яких інших носіїв зла. Росія намагалася шантажувати Європу газом і нафтою, організовує диверсії на підводних газогонах і критично важливих кабелях в Європі, намагалась і намагається заморозити людей. А що відбулося? Росія лише втратила свою вагу на європейському енергетичному ринку, яку напрацьовувала ще з часів Брежнєва, і обов'язково отримує до себе ставлення як до найбільш відмороженого міжнародного злочинця. Це залишиться з Москвою дуже надовго і після цього російського керівника. Росія намагається знищити енергетичну систему України, змусити наш народ страждати ще більше, але лише змобілізує цим міжнародну спільноту, щоб вона ще більше допомагала нам і ще більше тиснула на державу-терориста. А усі наші видатки на захист наших енергооб'єктів і на відновлення нашої інфраструктури після російських терористичних ударів будуть відшкодовані за рахунок російських же активів. Кожен з терористів відповідатиме особисто за те, що робить, перед судом, а держава-терорист заплатить за свій терор ізоляцією, деградацією і активами, як державними, так і квазіприватних осіб, які пов'язані з цим російським режимом. Поінформував сьогодні європейців під час засідання Європейської ради і про черговий теракт, до якого Росія готується на Каховській гідроелектростанції. За нашою інформацією, агрегати і дамба Каховської ГЕС заміновані російськими терористами. Зараз всі у світі Мають діяти потужно і швидко, щоб не допустити ще й такого російського теракту. Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу. Звичайно, ми розуміємо, що окупантам байдуже, що буде з територією України. Вони цим своїм терактом можуть знищити серед іншого навіть можливість постачання води з Дніпра до Криму. Північно-Кримський канал у випадку руйнації дамби Каховський ГЕС просто зникне. І якщо Росія готує такий теракт, якщо вона всерйоз розглядає і такий сценарій, то це означає, що терористи дуже чітко усвідомлюють, їм не утримати не тільки Херсон, але й увесь південь нашої країни, зокрема і Крим. Ми маємо зараз усі разом, всі європейці, всі лідери світу, всі міжнародні організації дати зрозуміти державі-терористу, що такий теракт на Каховській станції означатиме абсолютно те саме, що й застосування зброї масового ураження. Наслідки для Росії мають бути відповідними. Світ повинен реагувати превентивно. Це ключове зараз. Принцип превентивного реагування на загрози безпеці нарешті повинен стати одним із базових для міжнародної політики. Сьогодні мав продуктивну розмову з президентом Німеччини, подякував йому і німецькому народу за підтримку України в боротьбі за свободу і за рішення про конкретну допомогу нашій державі. Зокрема, саме Німеччина стала першою країною, яка здійснила постачання нам сучасної системи протиповітряної оборони «Айріс-Ті». Очікуємо постачання ще й інших таких систем, як від Німеччини, так і від інших наших партнерів. Провів переговори з президентом Швейцарії, який прибув сьогодні до Києва. Це показово для усього світу, що Швейцарія не залишається морально нейтральною, коли проти України і всієї Європи ведеться така терористична війна. Швейцарія підтримала санкційні пакети Є С і надає нам допомогу гуманітарного характеру. Дуже предметно обговорили сьогодні з паном президентом питання відбудови України, можливості Швейцарії інвестувати у розвиток нашої економіки та інфраструктури. Обговорили також і питання відшкодування збитків, завданих Україні російським терором. Вдячний, що вже заморожено російських активів на шість з половиною мільярдів. Цю роботу треба продовжувати. І це те, в чому Швейцарія також має не залишитись морально нейтральною. Окремо і дуже предметно обговорили можливості Швейцарії допомогти з діджиталізацією в Україні та відновленням телекомунікаційних систем на звільнених територіях. Ситуація на передовій залишається важкою, особливо на Донбасі. Той же Бахмутський напрямок і на деяких напрямках на півдні. Але тримаємо позиції, захищаємо нашу землю, поступово рухаємось, витискаючи ворога. І обов'язково забезпечимо Україні перемогу.
Ввечері підписав черговий указ про нагородження наших воїнів. Орденами і медалями нагороджено сто сорок вісім захисників і захисниць України. Хочу особливо відзначити сьогодні за поданням нашого військового командування воїнів із сьомої зенітної самохідної артилерійської батареї третього зенітного ракетного дивізіону тисяча тридцять дев'ятого зенітного ракетного полку. Під час чергового російського ракетного удару батарея здійснювала захист на півночі нашої країни і знищила ворожу ракету у Вишгородському районі Київської області. Дякую вам, хлопці, за відмінну службу, незмінно хороші результати. Кожна збита російська ракета – це врятовані життя наших людей. Цієї доби маємо і збиті ракети, і збиті іранські дрони. На жаль, збиваємо поки не всі. Є і влучання, є руйнування. Але зробимо все, щоб дати повний захист нашому небу. Терористи завжди програють, свобода завжди перемагає. Дякую всім, хто воює і працює заради України. Вічна слава нашому міцному народу. Слава Україні!
Ну а далі кримінальна хроніка. Ес Бе У ліквідувала у Дніпрі ворожу ботоферму, яка створила майже десять тисяч фейкових акаунтів для розгону кремлівської пропаганди в Є С. Більш детально розповідає речник Служби безпеки України в Дніпропетровській області Валерій Єфанов.
Кіберфахівці Служби безпеки нейтралізували потужний канал поширення проросійської пропаганди серед громадян України та Євросоюзу. У результаті слідчо-оперативних дій у Дніпрі ліквідовано ботоферму спецслужб Р Ф, яка масово розповсюджувала через інтернет дезінформацію щодо суспільно-політичної обстановки в європейських країнах. Крім того, задокументовано факти масштабної агітації на підтримку країни-агресора і розгону закликів до захоплення державної влади в Україні. Для проведення ворожих інформаційних диверсій окупанти створили через підконтрольну ботоферму майже десять тисяч фейкових акаунтів. Для їх анонімної реєстрації використовували сім-картки українських, російських та європейських мобільних операторів. За даними слідства, до організації незаконної діяльності причетна мешканка обласного центру, яка тривалий час працювала у сфері ай ті. Після повномасштабного вторгнення на неї вийшов представник спецслужб Р Ф і запропонував негласне співробітництво на користь окупантів. За вказівкою свого московського куратора вона створила ворожу ботоферму. Необхідне телекомунікаційне обладнання встановила в орендованій квартирі. Використовуючи спеціальне програмне забезпечення, щодня вона реєструвала в інтернеті до ста фіктивних облікових записів. Через них генерувала у соцмережах маніпулятивний контент, у тому числі фейкові коментарі відомих експертів та політологів. Для підготовки прокремлівських дописів зловмисниця використовувала матеріали з пропагандистських інтернет-ресурсів Кремля.
За проведення підривної діяльності вона отримувала гроші з Р Ф. Також зафіксовано випадки дистанційного адміністрування ворожого телекомунікаційного вузлу напряму з території Росії. Під час обшуків за місцем розташування ботоферми співробітники С Б У виявили комплекти джі ес ем-шлюзів для реєстрації облікових записів, комп'ютерну техніку з відповідним програмним забезпеченням, сім-картки мобільних операторів. Наразі слідчі Служби безпеки повідомили зловмисниці про підозру за статтею сто дев'ятою дії, спрямовані на насильницьку зміну чи повалення конституційного ладу або на захоплення державної влади Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування для встановлення і притягнення до відповідальності всіх винних осіб. Заходи з викриття правопорушників проводили співробітники С Б У Дніпропетровської області.
А вночі у Дніпрі на вулиці Магдебурзького права інспектори виявили неповнолітніх порушників комендантської години. Двоє підлітків стояли біля відчиненої автівки і пояснили патрульним, що приїхали до Дніпра із Павлограда без дозволу батьків у супроводі старшого товариша, щоб відпочити. Втім, їхній гід пішов у невідомому напрямку та скинув своїх підопічних. Інспектори повідомили батькам підлітків про їх про те, де перебувають їхні чада серед ночі. А після цього доставили шістнадцятирічного та сімнадцятирічного хлопців до відділку поліції і передали співробітникам ювенальної превенції. До інших тем. Понад вісімдесят підприємців із Дніпропетровщини отримали мікрогранти за державною програмою «Є робота». Кошти можна використати на розвиток або створення бізнесу, втілення стартапів. Слід подати заявку та представити бізнес-план, який має передбачати створення нових робочих місць. За одне платять сто п'ятдесят тисяч гривень, за два – двісті п'ятдесят тисяч. Брати участь можуть як підприємці-початківці, так і люди із досвідом у бізнесі. Заявки слід подавати у порталі «Дія». Переможців обирає спеціальна комісія. Мешканці Дніпропетровщини та переселенці можуть пройти онлайн-курс із надання психологічної допомоги. Курс розробили за ініціативою першої леді Олени Зеленської. Ви зможете отримати практичні прийоми від фахівців. Учасники дізнаються, як спілкуватися із людьми, які емоційно постраждали через війну. Навчання безкоштовне. Усього висвітлюється дев'ять тем. Учасники мають пройти п'ять тестів. Наприкінці отримають сертифікати. Ну і двоє юних науковців із Дніпропетровщини вибороли золоті нагороди на міжнародній виставці винаходів у Хорватії. Золото у номінації «Наземний, морський та повітряний транспорт» отримав шістнадцятирічний дніпрянин Артем Веселов. Свою нагороду юнак здобув за дослідження перепадів освітлення на дорогах. Ще один переможець – шістнадцятирічний Давид Степаненко із Дніпра. Розробив матеріал на основі екстракту водоростей, який може стати екологічною заміною пластику. Обидва дослідники – вихованці Дніпропетровського відділення Малої академії наук України.
Цьогоріч участь взяли понад чотириста дослідників із двадцяти країн світу. Україну представляли вихованці Малої академії наук із різних областей України. Українські винахідники здобули сорок золотих медалей. Про спорт. У неділю двадцять третього жовтня в рамках дев'ятого туру української прем'єр-ліги ес ка Дніпро один зіграє проти харківського «Металіста». До матчу проти харків'ян спортклубівці підходять у ролі лідера чемпіонату, маючи у своєму активі дев'ятнадцять залікових балів. Вони очолюють турнірну таблицю. Їх суперник «Металіст» наразі займає шосту сходинку з тринадцятьма очками. Матч розпочнеться о тринадцятій годині. І наостанок про погоду на п'ятницю двадцять перше жовтня. У Дніпрі триматиметься хмарна погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від п'яти градусів тепла вранці до десяти градусів тепла вночі. Вітер північно-західний до п'яти метрів на секунду. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. На цьому випуск новин завершується. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Наступний інформаційний випуск дивіться о дванадцятій годині. Ми непереможні, коли об'єднані. І це ми доводимо майже дев'ять місяців широкомасштабної російської навали. За нами правда, а значить вистоїмо. Слава Україні!